Так, звісно, я був і біля саркофагу, я трошки їздив цією зоною, але як я почав над цим працювати, це був Народицький район, а потім Поліський. Два райони, котрі постраждали після вибуху, так само практично, як те, що було в 30-кілометровій зоні, але вони не були повністю евакуйовані. Прорвалася інформація про те, що жити там не можна. Держава зробила не евакуацію, а всі мали виїхати просто. Я кожен день фотографував, як люди лишають ці міста, як вони збираються. І це ж поліщуки, вони хороші солдати, вони хороші партизани. І ці старі люди, котрі, чому з нами так держава? Ми ж для неї все робили. От. І це дуже, дуже вплинуло на мене насправді. Я тоді робив фотографії, чи навпаки журналіст цієї газети писав тексти до моїх фотографій, а сам він походженням з цього району. І це було молоде подружжя, і на родинні свята він мене запрошував додому, і приїжджали з сел родичі, і після другої чи третьої чарки починалися розмови навіть не про Чорнобиль, а про Голодомор. Як у якому селі все було. І це в мене разом склалося, і Чорнобиль, і Голодомор. І я не бачу тут ніякої містики.